Незважаючи на дощову та туманну погоду, наш автосалон має ось таке поповнення. Це у нас Audi Q п'ять білого кольору сімнадцятого року випуску, має в собі пробіг сто сорок два тисячі кілометрів. Авто оснащення двохлітровим бензиновим двигуном, має повний привід, звичайно ж, quattro. Далі авто нас зустрічає лед фарами дуже красивими, дуже класні двадцяті диски. Авто має в собі комплектацію Premium Plus. Що це означає? Це, по-перше, контроль сліпих зон. Далі у нас є ось такий безключовий доступ на всіх чотирьох дверях по колу машині. Далі плавненько переходимо наперед. Салон нас зустрічає білою кожею з чудовими дерев'яними вставками. Авто собі має пам'ять сидінь, підігрів руля, підігрів сидіння, підігрів дзеркал, складання дзеркал. Також має музику Bang, CarPlay, все, що потрібно для комфортної поїздки в холодну, жарку погоду, по місту, за місцем, тобто все в авто є. Далі плавненько переходимо на задній ряд. Задній ряд нас зустрічає також білою кожею. Авто, у авто є панорама. Авто має собі трьохзонний клімат-контроль, тобто не, не, не тільки е, водій і передні пасажири, а й ще задні пасажири будуть в теплі та в комфорті. Далі переходимо назад. Подивіться, які чудові фари. Звичайно, шильдик T F S I, quattro. Далі багажник має електропривід багажника. Тут у нас понизу є сабвуфер. Багажник має собі дуже багато місця і також закривається він кнопкою. Ось так от машина виглядає по колу. Кого зацікавила дана машина, телефонуйте, пишіть, наш номер знаходиться ось там. Будемо чекати від вас фідбек. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, на канал. Кого зацікавила дана машина, будемо чекати на ваш дзвіночок.